Вітаю вас, друзі! Сьогодні п'яте травня, з вами Валерій Клочок. У Пригожина сталася чергова істерика. Він записав відео на фоні вбитих вагнерівців. Їх там трупів з п'ятдесят лежить. Відео я вам показувати не буду, але зараз розповім, що це може означати, на мою думку. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Останнім часом в інформаційному просторі дуже активно лунала теза про те, що Пригожин нібито помирився із Шойгу і Герасимовим. Таке можна було сказати, але мені так видається, що там швидше не помирився, а знайшов прихильність Кремля в особі Путіна. Він, як би там не було, але виконував величезний об'єм роботи, передбаченої так званою спецоперацією. Путін йому довіряв і довіряє, можливо, донині, а можливо і ні. І от буквально вчора, пізно вночі, він записує відео на фоні вбитих вагнерівців, їх там дуже багато. Відео супроводжується нецензурною лексикою, яку він сам запікав. Дуже показовий момент, аби, мабуть, якось там не дуже переказувати свої емоції або не дуже наражатися на поглиблення скандалу Шойгу. Тут можна розмірковувати як завгодно. Але чому саме нині Пригожин говорить про те, що у нього величезні проблеми? Зокрема, у відео він наголошує, йому не вистачає снарядів, дайте снарядів і дайте снарядів. Це не нове, але звинувачення лунають конкретно на адресу Шойгу, Герасимова, ну і, мабуть, ще когось. І це все якось дивним чином співпало з подією, яка сталася за два дні до цього. Ми з вами обговорювали, та не лише ми, а практично усі атаку на Кремль, говорили, хто це міг здійснити. Також однією із версій було, що до цієї історії дочетний Пригожин. Чи він направду там дочетний до неї? Я не знаю. Можливо. Тому що нині е, на болотах сформувалася така собі коаліція із силовиків, військових, можливо, олігархів, і того ж самого Пригожина, а можливо його там і немає, ну принаймні як мінімум він стає незручним для російської військово-політичної еліти. Справа в тому, що щодо атаки на Кремль є версії, що це могли здійснити російські олігархи в тому числі, могли здійснити правоохоронці Росії, ФСБшні служби, ну і в такий спосіб щось показати. Показати, що вони сильні? Ну так ви не покажете точно, так вони не покажуть точно, що вони сильні. Показати, що треба щось робити, так, когось змінювати, когось зміщувати з посади, когось звільняти, а можливо когось і знищувати. Ну, от, наприклад, Пригожина, не даючи йому снарядів, можна його ставити під загрозу взагалі існування на тлі потужного наступу Збройних сил України, про який говорить Пригожин. Він буквально два дні тому сказав, що Збройні сили України розпочали контрнаступ. А коли після атаки на Кремль Медведєв і компані, ну я не думаю, що Медведєв дочетний, дочетний взагалі до атаки на Кремль, Він обізвав їх клоунами, саме тому, що хтось там почав говорити про те, що треба знищити Зеленського, завдати чергових ядерних ударів по Україні, таке інше. То так видається, що Пригожин просто-напросто почав, ну, грати дуже велику гру самостійно і взяв багато на себе. Ну, звісно, це не помічати в Кремлі не могли. І якось так за два дні в нього закінчилися знову снаряди. Кожного разу, коли Пригожин намагається знайти контакти із Кремлем, в очах найвищого військово-політичного керівництва, він знову починає себе показувати як єдиноначальником, героєм і все решта. Таке, звісно, не буде подобатися на Росії. Чимало вже є аналізу з приводу того, які є групи впливу на Росії, і та майже всі в один голос говорять, що групи розподілені таким чином, що вони сама по собі, кожна окремо, ухвалити якісь рішення і здійснити якусь дуже там інтригуючу м, операцію на Росії не зможуть. Їм потрібно об'єднуватися між собою. Я не випадково сказав, що на Росії, ймовірніше за все, зараз сформована якась коаліція силовиків, військових і інших, які будуть щось робити. Чому щось робити? Ви, мабуть, добре чуєте, бачите і аналізуєте, в тому числі, ту інформацію, що Збройні сили Російської Федерації хоч і хочуть, да, вийти, наприклад, на адмінкордони Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей, а зробити це не можуть і не зможуть. Вони не припиняють військові операції на території України, знищують і мирне населення і так далі, але про їх успіх говорити взагалі-то вже не доводиться. Чимало риторики на Росії лунає про те, що робити далі. І таке питання стоїть сьогодні не пер, лише перед там Пригожиним, можливо, Путіним. Так, ну Путін, мені видається, він чітко розуміє, що йому робити далі, просто у нього це не виходить. А от е, завдання Путіна, що робити далі, реалізовує безпосередньо те саме Шойгу, Герасимов м, і інші військовопосадовці. От нещодавне звільнення, наприклад, Мізенцева, який поїхав до Пригожина, також є свідченням того, що щось вони роблять, але нічого не виходить. І, безумовно, на Росії треба змінювати порядок денний. Атака на Кремль показала, що такий порядок денний запущений. Єдине, зараз складно зробити висновки, хто формує цей порядок денний. Я не випадково кажу, що може бути, можуть бути різні кінцеві бенефіціари цієї атаки на Кремль. Бо українська сторона сказала, що ні, ми до цього не причетні. Чому ця історія з порядком денним запущена на Росії, який матиме на меті, можливо, наприклад, зміну міністрів, або, можливо, навіть зміну найвищого військово-політичного складу Росії, чи найвищого керівника Росії? Таке також не варто не допускати. Такий розвиток подій має місце. Чому? Тому що на сьогоднішній день, можливо, хтось на Росії чекає від Путіна рішучих кроків зі знищення України, а можливо, хтось боїться таких рішучих кроків. Пригожин у своєму відео згадує також і керівників відомств, міністерств, які сидять у червоних кабінетах, точніше в кабінетах червоного дерева. Ну, в принципі, це одне й те саме. Їх золоті дітки записують відосики, викладають у соцмережі. Мабуть, хотів продовжити про дружини, які купують шмотки в Мілані, а гріють свої дупи в Ніці чи ще десь. І я так думаю, що це військово-політичне керівництво Росії хоче робити це і надалі. Але в нинішніх умовах, ну, робити вони цього не можуть, тому що і санкційна політика по відношенню до них абсолютно очевидна, і олігархи, які допомагають цим військово-політичним керівникам Росії, також потрапили під санкції західні, вони також не можуть діяти вільно, так як то було раніше. Тобто на Росії хочуть змін. Я не говорю зараз про громадян Росії, які, на яких ми, да, покладали якісь надії, можливо, а можливо ні, ну зараз настільки важливо. Вони направду не зможуть нічого там зробити. ФСБшна правоохоронна система настільки потужно вибудована, що я, наприклад, не бачу перспектив у цьому. Але зміни потрібні. Тому я не виключаю, що саме каналізуючи Пригожина, зараз, коли йому не дають снарядів, фактично їх знищують наші З С У в Бахмуті, вони зараз зіллють все лайно і в очах руських громадян будуть виглядати більш-менш пристойно. Не випадково, наприклад, з'явилося типу розслідування проєкту «ГУЛАГу НЕТ», про який я вам розповідав, де розповідають про злочини вагнерівців, Пригожина. І я більш ніж переконаний, що Осєчкіну, який керує цим проектом, допомагали вивести вагнерівців за кордон для того, щоб ті давали свідчення за кордоном. Ну і оця військово-політична еліта Росії в такий спосіб формує оцей порядок денний не лише в Росії, а й за кордоном. Так, це процес не швидкий, процес непростий. Е, треба ще дати можливість Пригожину утилізувати чим більше зеків. Їх забрали з тюрми, з в'язниці, відвезли до України. Вони так знищують нас, але й ми знищуємо їх, тому тут двойний профіт, скажімо так. На жаль, в умовах війни це звучить цинічно, але ну, війна, вона така взагалі не дуже вдячна історія. А, тому я думаю, що точно буде продовження на Росії, але не буде такого продовження у Пригожина. І, ймовірніше за все, проект Вагнера просто схлопнеться. Тим паче, зверніть увагу, що впродовж останніх, та більше ніж півроку, запущена історія на Росії з формування інших приватних військових компаній, які вже є на сході України і які керованіші і керовані взагалом, на відміну від того ж самого Пригожина, який просто злітає з катушок. А багатьом це на Росії не подобається. Це поки що дуже такий, друзі, ну, можливо, поверхневий аналіз перебігу подій, заяви Пригожина, але, як на мене, він може мати місце. Ну і на завершення, як кажуть, вишенька на тортику. Буквально щойно у виданні Financial Times з'явилося повідомлення про те, що це Україна могла запустити дрони по Кремлю.
Якесь неназване анонімне джерело, ну, звісно, таким джерелам вірити складно, говорить про те, що Україна має комерційний продукт, який може масштабувати і вдарити по Росії. Тим паче ударів по Росії ну дуже багато. А американський військовий експерт Майк Кофман вважає, що Україна щонайменше причетна до цієї операції. Тобто без нас там точно не обійшлося. Ну і окей. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!